Капібара і спокій У далекому теплому краю, де сонце лагідно пестило землю, а річки текли повільно, жила капібара на ім'я Луна. Вона була незвичайною капібарою. Її спокій був настільки глибоким, що навіть вітер, наближаючись до неї, заспокоював свій біг, а птахи. Сідаючи поруч, забували про клопоти. Луна не змагалася за місце під сонцем і не поспішала кудись. Вона жила у спокої, її шерсть завжди залишалася сухою, навіть коли вона виходила з води. Її очі виражали розуміння до інших. Інші тварини приходили до неї, щоб відчути цей спокій. Молоді видри переставали сперечатися між собою, дикообрази згладжували свої голки, а навіть неспокійні мавпочки переставали метушитися. Одного разу до луни прийшов вітер. Він був сильний і нетерплячий, ніс у собі бурі і дощі. Він хотів випробувати капібару, загнавши її у воду чи змусивши тремтіти від холоду. Але Луна лише поглянула на нього своїм спокійним поглядом. Вітер відчув, як щось у ньому змінюється. Він став тихішим, теплішим, а згодом перетворився на легкий бриз, що ніжно колихав траву. Луна залишалася такою ж, якою була від початку. Вона знала, що справжня сила не в боротьбі, а в гармонії, і хто б не приходив до неї буря, сонце чи інші тварини, усі знаходили в її присутності спокій. З того часу Капібара стала легендою. Казали, що якщо знайти її слід у траві та посидіти там хоч мить, то серце почне битися рівніше, а думки впорядковатися, як хвилі на спокійній воді.